Вони знають, як виготовляти відмичку. Більшість замків для них звичайна забавка. Віртуозне заволодіння чужим майном у цих людей виведено в абсолют, а працювати для них це негідно. Їх називають по-різному, але одне ім'я для них спільне – квартирні злодії. Це особлива каста крадіїв. Вони не відбирають грошей силою, вони відбирають їх своєю хитрістю і майстерністю. Задоволення від самого процесу зламу дверей фактично рівне тому, що відчуває хижак, коли дістається до своєї здобичі. І в нашій державі, окрім внутрішніх злочинців, квартири чистять і іноземці, так звані злодії-гастролери. В Україні немає великого міста, де б правоохоронці не мали справу з квартирними крадіями з-за кордону. І, як кажуть міліціонери, серед злодіїв-іноземців, яких затримують саме за квартирні крадіжки, багато громадян Грузії.
Грузинские квартирные воры считаются одними из самыми сильнейшими, не только, ну, в мире, могу сказать. Они, особенно вот у нас есть такие регионы в Имеретии Верхняя, Сачхере и Чиатура. Там вообще профессионалы. Они рождаются, по-моему, в школах. И такое впечатление, по-моему, в школах там учат, как вскрывать.
В Одесі міліціонери затримали двох домушників-іноземців. Чоловіки вдерлися до однієї з місцевих квартир, набили сумки цінними речами і вже збиралися йти.
Квартире. Подходя к ней, мы увидели, как из квартиры выходят неизвестные граждане с вещами. Увидев наряд, данные лица развернулись и попытались скрыться в квартире.
Затримані зізналися, що не місцеві, а загалом ледве розуміли, про що з ними говорять.
А в Одессе что делаешь? Где?
Колишній офіційний представник Міністерства внутрішніх справ Грузії в Україні Константин Мчедлішвілі каже, те, що в Україні затримують квартирних крадіїв, вихідців з Грузії, немає нічого дивного. У 2006-му Кримінальний кодекс Грузії зробили жорсткішим, і за одну приналежність до злочинного світу можна було загриміти за ґрати.
В Грузії було поставлено їм термін, що вони повинні були покинути територію Грузії на протязі 3 діб.
Після цього в самій Грузії кількість квартирних крадіжок значно впала. Багато майстрів по зламу замків та спеціалістів з квартирних крадіжок роз'їхалися в сусідні країни. Крадії почали шукати новий дім в Греції, Туреччині, Азербайджані. Але найбільше їх виїхало саме в Росію та Україну. Про те, що в український кримінальний світ влилися громадяни Грузії, зізнається і колишній посол Грузії в Україні Грігол Катамадзе.
Я часто слышу в последнее время о том, что очень много граждан Грузии Задерживают за те или иные правонарушения, в том числе квартирные кражи.
Правозахисники ж зазначають, заїжджих злочинців в Україні приваблюють м'які закони, а саме можливість досить легко заїхати на територію нашої країни і не проходити реєстрацію, яка, наприклад, є в Росії.
Не так давно українське законодавство дозволило різним іноземцям перебувати на території України і абсолютно довгий час знаходитись на ній без відповідних документів, без відповідних реєстрацій. Тобто люди можуть приїжджати сюди, для них тут комфортні умови. Але далеко не кожен іноземець, перебуваючи на території України, їде сюди з добрими намірами. Часто вони вчиняють злочини.
Україна зіткнулася з проблемою і не лише у вигляді злодіїв-іноземців. При європейській спрямованості нашої держави і толерантності людей, тим не менше з'явилася неприємна тенденція. Українці почали розвішувати ярлики на гостей з-за кордону. Мовляв, якщо грузин, значить обов'язково маєш кримінальне минуле або теперішнє. Принаймні такі думки висловлювали люди під час обговорення теми проблеми квартирних крадіїв іноземців в Україні, яке проходило на сайті Магнолії ТВ.
Думаю, 90% грузинов в Украине – это нехорошие люди. Сама пострадала от них, но не без пособничества нашей милиции.
Ну, естественно, не все грузины воры, но многие из них. Но всех поголовно нельзя выселять, это не демократия.
А я уверена, надо действительно с ними радикально выдворять из своей страны, иначе мы со своей мягкотелостью допрыгаемся. Ну вот если в самой Грузии их выгнали из страны, то мы и подавно можем.
Але видворяти на підставі чого? Якщо іноземець на території нашої країни вчинив злочин і його вина була доведена, цю людину і так депортують з країни. Експерти кажуть, піти по шляху Грузії та Росії і просто за підозрою видворяти людей з країни – це не демократично. І колишній посол Грузії в Україні Григол Катамадзе, і колишній офіційний представник МВС Грузії в Україні Костянтин Чідлішвілі, і практикуючі правозахисники, що безпосередньо захищають права іноземців в українських судах, зізнаються, проблема існує, але вирішувати її потрібно аж ніяк не по принципу національності, стереотипів чи домислів. Всі експерти впевнені, кількість злочинів, в тому числі і квартирних крадіжок, вчинених як іноземцями, так і українцями, піде на спад, як тільки правоохоронна система реально запрацює. Тоді іноземні злочинці самі перестануть їхати в Україну, адже там, де працює закон, злодій працювати не зможе.